Хобзей, віце-ректор Українського католицького університету, голова конкурсної комісії «Благодійна Львівщина 2012».
Добрий вечір, шановна громада. Дають конверт, щоб перевірити, чи те написано, що ми вирішили. Я хочу, перед тим, як відкрити цей конверт, сказати дві подяки. Перше, дійсно, тим людям, тим організаціям, які допомагають, тим, які хочуть залишитися анонімними, ті, які не знали про цей чудовий конкурс, і, безумовно, тим, які взяли участь в цьому конкурсі, бо без них наше би журі не мало праці. Друга подяка членам журі. Робота була нелегка, але ми завжди знаходили консенсус, тому, шановні колеги, я вам щиро дякую за співпрацю. А в даній номінації переможцем визнана Надія Гулядик. Я запрошую пані Надію на сцену.
Вже котрий рік підряд щосереди поруч з кінотеатром «Сокіл», що розташований у парковій зоні по вулиці Володимира Великого, пані Надія Гулядик годує гарячими обідами безхатченків та малозабезпечених людей.
У меню обіду входить суп, каша з м'ясом, салат і хліб. Робота здійснюється.